Привіт усім! Сьогодні в нас у меню супер тонкі млинці і плюс рецепт начинки до них. Беремо досить глибоку миску і вбиваємо в неї три яйця. Всипаємо до них три столові ложки цукру і дрібку солі. І збиваємо все блендером до однорідності. До нашої яєчної суміші вливаємо одну склянку молока. І знову перемішуємо міксером. Тепер поступово всипаємо борошно і перемішуємо. Вам може здатися, ніби тісто виходить дуже густе, але не переймайтеся, в кінці ми додаємо ще дві склянки молока. І знову все перемішуємо блендером. Під самий кінець додаємо три столові ложки соняшникової олії і добре все знову перемішуємо. Коли наше тісто готове, залишився тільки довготривалий етап його випікання. Вливаємо тісто на суху сковорідку, розподіляючи його, рухаючи сковорідку в різні сторони. І випікаємо з двох сторін до золотистого кольору. Коли все тісто закінчилося і у вас назбиралася гора млинців, переходимо до начинки. сто грам кисломолочного сиру з'єднуємо з одним яйцем і двома столовими ложками цукру, можна більше-менше за смаком. Все добре перемішуємо, можна ще додати ванільний цукор. Змащуємо кожен млинець і завертаємо. Начинку можете вибрати будь-яку, повидло, джем, все за вашим смаком. Вони дійсно получаються дуже тонкими і смачними. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!